Влада Краснопавлівки Лозівського району проти висвітлення подій у селищі. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, Лозівська радіокомпанія розповідала по дротовому радіо і виробляла відеоновини, головною метою яких були різноманітні події Лозівського району. Переказувати усю історію роботи колективу, склад якого за двадцять років змінювався з приходом нових керівників, сенсу немає. Але слід підкреслити, у Лозівській радіокомпанії людей зі сторони не було, або, як то кажуть, приближених к трону. Ну це все лірика, повернемось до суті. дев'ятнадцятого липня у Краснопавлівській селищній раді відбувалось чергове пленарне засідання депутатського корпусу. На засідання від Лозівської радіокомпанії з робочим завданням, звичайно, для висвітлення питання про прийняття економічно обґрунтованих тарифів на водопостачання та водовідведення була направлена наша кореспондентка Тамара Денисенко. Прибувши туди, якимось чином вона здивувала місцеву керівницю та й засідаючих.
Добра.
Э, Уважаемые депутаты, пока не началась сессия, даем дозвіл на съемку.
А целесообразности я не бачу. Ну, це голосувати.
Э, Селищну раду, селищного голову, меня как селищного голову не поставили в известность, что средства массовой информации имеют э, желание посетить на- наше заседание сессии.
А це плевок вам в лицо називається.
Э, кто-то из депутатов запрашивал?
Нет. Нет.
Не запрашивали. Светлана Николаевна.
Відмовляю.
За усю практику Лозівської радіокомпанії це вперше, коли представники місцевого самоврядування найбільшого населеного пункту району скоріш через власні переконання і через незнання законів, які захищають журналістів, чинять опір нашим кореспондентам. Оце так, сама голова, яка повинна бути взірцем законопорядку у громаді, вирішила свої амбіції ненадовго поставити над законами, які вже давно прийняв український парламент. Ще й наважилась з'ясувати у вищестоячого керівництва, що тут роблять журналісти від району.
Значит, я с Шевченко, я обязательно сейчас поговорю. Сергей Юрьевич, добрый день. А что за неуважение до Краснопавлевской селищной рады со стороны районной державной администрации? В смысле? Э, цель посещения телекомпании. Никого не поставили в известность, не спросили ни дозвола, приехала телекомпания, что она будет снимать. Мы э, тарифы сегодня не рассматриваем. Но вы знаете, вы знаете прекрасно, как средства массовой информации должны присутствовать на сессии.
Нет, вы тоже имеете, имеете в конце концов хоть какое-то уважение.
Інцидент районних ЗМІ з керівництвом Краснопавлівки набув резонансу у соцмережах. Реакція колег-журналістів теж була миттєвою. Нам дзвонили, підтримку навіть обіцяли і в Інституті масової інформації, який захищає права журналістів. Та все ж нас цікавить інше, чому влада Краснопавлівки в особі Надії Сухих, яка ще року не відпрацювала на посаді, так відреагувала. Ну, а взагалі, як ви відноситесь до того, що, допустимо, телебачення з району приїжджає на пленарне засідання?
Пленарное заседание телебачення должно э, толерантно вести себя. Это раз. Во-вторых, давать правдивые сведения.
Мгм.
Было, конечно, в порядке денном.
Ну,
И я хочу сказать, кто из вас в СМИ писал, что инициатором повышения тарифов является Краснопавловский селищный голова.
а де це було таке?
В конечном итоге представители радиокомпании были допущены на сессию с разрешения депутатов, что также является нарушением. Эксперты связывают столь активное препятствие работе СМИ с необоснованным завышением тарифов на водоснабжение и водоотведение. В порядке денном у нас вопроса обговорения тарифов не было, потому как нам ка пэ «Тепловодосервис» на депутатские запити и запит згода громадян своевременно не дали відповідь.
Мгм. А звідки у вас така інформація?
Так и сюда.
Це,
На Харьковщине депутаты пытались скрыть повышение тарифов. Поэтому вы меня извините, да, нет, вы меня извините, я больше спілкуватися с неправдивыми информаторами на сегодняшний день не буду.
це е, область? Ну, це ж не наша інформація.
Я не знаю, чья это информация, с вашей подачи. Я вас, да, ну, я думаю, что да.
З нашої подачі?
Откуда это взято? Откуда? И фотограф, и фото, и фото.
Ну, я, я, я теж хочу.
На Харьковщине депутаты пытались скрыть повышение тарифов.
Я перший раз бачу таке фото взагалі.
Значит, я, извините, я вам дала на интересующие вас вопросы. Всего вам доброго.
Добре, ну давайте вияснимо до кінця, тому що прозвучало.
Извините, у меня, у меня есть более важные вопросы.
Я розумію.
Я не, я не уверена, что вся наданная информация с моих уст будет проинформирована.
Чому ви так не довіряєте районним засобам масової інформації?
А потому что районные засобы информации своевременно, когда я только приступила к работе, неправдивую дали статью в газете «Голос Лозовщины», я хотела оспаривать.
На тему. На яку тему, вибачте?
Все, я, я, я извиняюсь, я вас уважаю. До свидания, будьте счастливы и здоровы.
Ну, я хочу дізнатися, звідки взяли цю статтю. Це не наша стаття, я вам сто процентів кажу. Ну, таке відношення.
Есть
Нас цікавить, звідки ви взяли цю статтю, чому ми в той інформації винні. Я вам можу довести, що це не наша інформація.
Это при том, что сюжет я еще не доделала. Сюжет по сессии еще нет.
Сюжетів на цю тему, на те, що був вчинений опір журналістові Лозівської радіокомпанії, ми ніякої інформації на цей рахунок не давали.
Ну, ну доделайте. Как раз вот сегодня у вас повод есть доделать. У вас сегодня есть как раз повод.
А те, що ви в Фейсбуці, вибачте, прочитали.
Люблю, люблю справедливость, правдивость, не давление на людей.
От давайте вияснимо, звідки той текст. Хто вам надав його, вибачте.
Светлана, э, э, при- прекратите съемки.
Не будуть прекращатися зйомки, але ми на роботі, вибачте.
Ну, значит, я, я... Ну, я вам дала, у меня тоже есть работа, я вам дала э, информацию.
Ми вам не мішаємо роботі, ми просто почули...
Светлана Николаевна, найдите в Фейсбуке, покажите, пожалуйста.
Нет, это в интернете.
Я розумію, в інтернеті, а який сайт хоч?
Распечатано, написано. Я на сайты не смотрела. Просто я еще раз говорю, вы когда забиваете в Google информацию.
Вибачте, Лозівська радіокомпанія публікує свої новини на сайті райдержадміністрації. Все. Ось таким непростим був діалог з Надією Сухих, яка десь у глобальній мережі роздрукувала листівку та інкримінувала районним ЗМІ брехливу статтю. До речі, ми знайшли, звідки фото голови Краснопавлівки з перекрученим текстом. Є такий сайт «Мій Харків Інфо», який підхопив інформацію з повідомлення у соцмережі. Рерайтери сайту переклали текст на російську і неякісно стиснули інформацію, з якої виходить, що влада селища міського типу Краснопавлівка є ініціатором перегляду вартості води у селищі. Звичайно, прикро, але зручно звинуватити все ж районні ЗМІ.
Я больше спілкуватися с неправдивыми информаторами на сегодняшний день не буду.
Ну це ж не наша інформація.
Я не знаю, чья это информация, с вашей подачи. Я вас, да, ну, я думаю, что да.
З нашої подачі? Ну таке відношення.
Відношення, какое відношення? Это неуважение э, к селищному головы.
Я вас дуже поважаю, вибачте, але, але ви тільки що нас звинуватили.
Давать такие, такие, такие неправдивые, неправдивые. Вы имеете в виду
Складається картина, що керівництву Краснопавлівки взагалі незручно ділитися інформацією зі своєю громадою, яка довірила їм управління. Тож ми поцікавились у народі, як їм живеться із владою, і про інформаційну сферу теж спитали.
М.
На вашу думку, якісь конкретні зміни відбулись?
Та я не замітила, щоб конкретних, щоб так, не замітила. <laughs> Чесно.
А ви взагалі знаєте, хто керує селищем?
Угу.
Голову,
Да, Надежда, э, как её, Ив- Ив- м, Ивановна, что ли, Надежда Ивановна.
а прізвище?
<laughs>
Е, ну, взагалі, як можна порівняти нинішнє життя Краснопавлівки, зовнішній вигляд селища?
Ну, как сказать, зе- зелено стало, чисто, убирают.
Чи краще щас?
Вон у нас дворники все чистят, убирают, чисто, зелено. Ну, как сказать, м, таких изменений сильно нету. Вы что меня снимаете? Это не надо.
Е, скажіть, будь ласка, ви знаєте,
Ну, так, как сказать, спасибо, что вода есть, тепло, правда, что зимой не мерзнем, слава богу.
а взагалі, як можна оцінити зовнішній вигляд селища? Чи краще вам стало?
Селище нормально. Ні, та мені наче воно однакове, яке було, таке і є.
А зараз нове керівництво, ви взагалі знайомі з новим керівництвом вашого селища?
Ні, ще не, не, зус...
Хто керує вами?
не знаю.
Скажіть, будь ласка, а ви,
Ні, ну у нас Надя Сухих, да? Ну да. Сухих На- Надежда у постсовете. Да? Постсоветом то Надежда Сухих.
а ви якось дізнаєтесь про останні рішення селищної ради, про якісь...
А ми почти тут, я, я лично тут почти не живу, то і не знаю.
Ну, я кажу, жити можна, хліб, головне, головне, щоб не було війни.
Ви коли-небудь звертались до вашої влади?
Нет.
А чому?
Да не было причин.
Ну, а якщо б якась була причина, до кого б ви перше пішли?
Да не знаю даже.
Ось такі різні думки у жителів Краснопавлівки. Кожен бачить по-своєму, комусь байдуже, що навкруги коїться, бо не відчувають люди своєї потреби у вирішенні загальних проблем. Так ото колись зберуть їх для громадських процедур, якось поінформують і все, до наступного сигналу.
У нас влада тільки коли її вибирають, розказує, що голосуйте, я зроблю. Як проголосували все, вона зразу займає сторону більш багатих <laughs> людей.
А ви якось дізнаєтесь про останні рішення, які приймаються в селищній раді? От недавно сесія була.
Ну і що?
Ви знаєте, що там розглядалось?
Ну і що? Ну, во всякому случае, вони не відстаюють інтереси е, громади, так як ви виразилися.
І знову до заборони робити відео сесії Краснопавлівської селищної ради. Нами був направлений офіційний запит на ім'я Надії Сухих з проханням розповісти, чому Тамарі Денисенко заборонили працювати. Селищний голова пояснила у відповіді на запит, що не знала ім'я журналіста, увага, друкованого засобу масової інформації. Нас вже приписали до якоїсь газети, і нам стало зрозуміло, що наступні спілкування з управлінням Краснопавлівки будуть непростими. Є місця.